Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні запрошую вас спекти разом зі мною сирну паску зі смаком лимона. Пасочки виходять дуже смачні, ніжні, а лимон надає пасці особливого аромату, особливого запаху. Рецепт простий і дуже доступний. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я обов'язково відповім на всі ваші запитання. Отже, запрошую до випікання наших пасочок. Для початку підготуємо просту опару. У 500 мл молока додаємо 80 г дріжджів, столову ложку цукру і все гарненько розмішаємо і почекаємо хвилин 10. А тим часом готуємо сирну масу. 600 г кисломолочного сиру, 2 яйця, стакан цукру, 1 чайна ложка солі. Все гарненько з'єднаємо і переб'ємо блендером, щоб була однорідна маса. Наша опара вже готова, і тепер ми у мисці, де ви будете вимішувати паску, додаємо опару, потім сирну масу, яку ми з вами приготували, і все гарненько перемішуємо. Далі додаємо натерту цедру лимона, можна одного, можна декілька лимонів стерти. І також я додаю лимонну есенцію. Якщо у вас немає лимонної есенції, то можна додати сік лимона і замішуємо тісто. Не забудьте додати розпушувач до тіста. Коли у вас уже тісто досить таке густеньке, додавайте м'яке масло або м'який маргарин. І також вливайте олію 100 грамів масла і 100 грамів олії. І замішуйте тісто. Після того, як ви тісто замісили, я його поділила на дві частинки у кульочок і відправляю на ніч на 12 годин, бо тісто я замішувала з вечора, у холодильник. Ось пройшло 12 годин, у мене це ранок, і ось таке тісто вийшло, воно дуже гарно підійшло в холодильнику. Я сформувала пасочки і буду випікати. Коли тісто підійде у формочках, то я ставлю духовку на 180 градусів на 35 хвилин. Ось у розрізі виходить отака сирна паска. Вона дуже м'якенька і смак і запах лимону відчувається.